Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Складаємо з вами прогноз в період з 2 по 8.09 на тиждень по Україні. Що буде відбуватися в різний період? Давайте ми з вами подивимося. Я візьму колоду циганських карт, я візьму колоду гральних карт слов'янських. Давайте ми з вами подивимося, що мені карти показують на цей період. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці. Я це відео записую 2 числа, 2.09 об 11 годині ранку. Ви мене просили називати час, коли я записую відео. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися, що мені карти покажуть. Так, давайте глянемо. Перш за все, бажаю всім миру, мирного неба. Початок осені – це завжди добре. Я люблю осінній період, але я бажаю, щоб ця осінь була мирною, щоб вона принесла мир Україні. Добре, давайте подивимося. Друге число. Карта лживості, карта брехні, така небезпечна карта, нехороша, карта провокацій, карта брехні, карта обману падає на друге число. Сімірка бубнова – вогонь. Сімірка бубнова – карта вогню. Підвищені вогневі загрози, підвищені вогневі атаки, вогневі обстріли. Понеділок погані карти і на циганській колоді, і на гральній колоді. Вівторок, третє число, карта кімнати, карта закритого простору. Більше часу проводьте в закритому просторі, людні місця не відвідуйте. Сімірка пікова, карта терактів. Завтра теракти можуть продовжуватися, теж карти погані. Добре, дивимося далі. Дивимося четверте число. Четверте, правильно, карта кладбища. Вдовець кладбище, погана карта, смертельні загрози, теракти, удари, туз хрестовий, карта сили. В принципі, непогана карта, але тут кладбищенська падає. А це поганий знак. Дивимося далі. Четвер, давайте подивимося. Четверте, п'яте число. П'яте число, четвер, карта скорботи, а знизу дев'ятка червова, карта сім'ї та родини. Більше часу приділяйте вашим рідним та близьким. Але знову ж таки, ця карта дуже негативна, скорбота. П'ятниця, господи, п'ятниця, шосте число. Карта вченого, карта дослідження інформації, перевіряйте всю інформацію, яка поступає. Двійка бубнова, карта фінансового розорення, удари по об'єктах інфраструктури, втрати саме фінансового характеру. Добре, дивимося далі. Сьоме число. Карта втішення, янгол спускається з небес. Вісьмірка хрестова, карта сепаратизму, активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів, провокаторів. І дивимося неділю. Карта купця, збройне та фінансове підсилення, і валет червовий, карта воїна-захисника. Фінансова допомога, фінансове підсилення. Тиждень видається негативним в усіх контекстах, в усіх планах, крім неділі. От єдиний день, який ніби більш-менш спокійним, мені карти показали, це неділя. Решта все майже скрізь випадає негатив. Найбільш негативний може бути, ну, понеділок, це само собою. Ну, хтось скаже, що я вже зранку знаю новини, але я ж на інші дні не знаю новин. Вівторок поганий день. Найтяжчими можуть бути середа і четвер. Далі ніби трошки спокійніше, але провокації будуть. Ну, неділя ніби непогана, але решта то все таке досить мрачне насправді.
Так, дорогі глядачі, бажаю всього найкращого, нехай у вас все буде добре. Миру, мирного неба, найголовніше, щоб був мир, спокій і щоб не було війни. Надіюсь, ця осінь принесе якісь хороші переміни для всіх нас. Дуже на це сподіваюся, дуже за це молимося, віримо і надіємося на це. Бережіть себе.